Сьогодні Устя мені допомагає вікно мити.
Всім привіт, я сьогодні покажу, як я буду мити вікно. Перше треба чисту воду. Потім оце поставити. Оце для вікна. Перше ми протремо вікно. Ой, трошки заберемо трошки. Чистий рушник потім взяти. Треба. Витираємо. Для милих відкритим вікном не можна. Заборонено. <clears throat> Можна, поліція може забрати маму. Тут краще на ліжко можна відійти, на землю або на батут. Або взагалі краще бавитися. Тепер знову візьмемо, бо ми добре не помили так. Перше треба сісти для того, щоб потім перерву трошки. Годинник поставити, годину треба поставити на маминому телефоні. Запікає. Отак от нас отут від... треба відкрити вікно і отут помити, бо так краще нас буде. Ні. Трошки нас брудна вода стала, але нічого. Ми потім її поміняємо. Перший такий спеціальний для мам треба порошок. І тоді вони можуть натягнути рукавиці. Будьте обережні, бо тут можна впасти. Ще драбину можна. Можна для вікна дивитися на дорогу. Або просто цей ми тут в нашій кімнаті всяке батут, все таке. Ми вже показували, як ми робимо шафку. Тепер треба пшикати. Трошки капає тут, швидко витирайте. У нас трошки чисте вікно стало, зараз напшикаємо ще.
Перше треба добре витерти. Треба вдітися отак в шорти і таку майку. Ми були в садку і мене і ми шукали сонечка. Ми, о, наша, моя подружка знайшла Христинка на свою малою подружкою. Ну, ми взагалі тут дитина є. І отак вона знайшла справжніх сонечків. Я вам хочу показати, що ми теж з Настею шукали сонечка. Ото моя подружка в садку. садку. Так йдете на ту дорогу і там звертаєте туди. І, і тоді там приходите дорогу, і от вам садок получився. Получився. Так, ну я вам показала, як це робити. Тепер моя мама все зробить. А ти ще мені вишити. Добре, мам?
Добре, але треба сказати ще всім па-па.
Всім па-па.